Санітарне крісло Trendmobil D T R п'ять, ширина сидіння сорок три сантиметри, між підлокітниками сорок сім, загальна ширина п'ятдесят сім, глибина сидіння сорок два, від сидіння до підлоги п'ятдесят три, висота спинки від сидіння до краю сорок два, важить тринадцять кілограмів і сто двадцять кілограмів витримує навантаження. Це у нас вживане крісло, воно легеньке, колеса блокуються лише задні, колеса в хорошому стані, підніжки, от бачите, можуть бути царапини, отак то вони складаються, відхиляються, знімаються і регулюються по е, висоті. Робиться це ось отут. Відкручуємо. Е, сидіння. Тут якийсь типу, як не знаю, чи це піна. Такий цікавий матеріал, але він доволі такий плотний. Е, дивіться, оце ми знімаємо кришку, і там всередині от горщик, кришка ця, вона знімається. Е, <laughs> не забувайте її знімати перед використанням, бо буде біда. Спинка також в хорошому стані, якихось недоліків в ній е, немає. Що дуже зручно те, що виймається позаду. Саме ось цей горшок. Хоп. Е, ну і взагалі конструкція така, що, бачите, легко її зняти. Це відкручуємо і виймаємо е, спинку. Все працює, все окей, функції свої виконує. І ціна на нього доволі таки приступна, приступна, хороша, доволі таки ціна. А посилання залишу внизу під відео. Це інтернет-магазин МедБаза. Дякую за увагу.